ця гра дуже подобається.
Так, так, супер, Артемчику, вона в тебе дуже яскрава. В тебе є бали, зірки, риби.
Так. Кстати, риба прописується.
Цілий підводний світ, дуже гарно, дуже гармонійно.
Я ноль зірок зібрав, зібрав. Хоча логічно, вона ж навіть не прописана ще.
Так, гарно. А що тобі більше, найбільше подобається в цьому проєкті?
Ну, бо до мене що що?
Що найбільше сподобалось в цьому проєкті?
Мені саме більше сподобалось, сподобалось в цьому проєкті це, ем, це прописувати код.
Прописувати код. А давай покажи, який в тебе код. Покажи, який в тебе код прописаний.
Що?